У Верхній відбулася акція «День здоров'я», ініційована головним державним санітарним лікарем Івано-Франківської області Русланом Савчуком. За підтримки голови Калуської райдержадміністрації, начальника районної військової адміністрації Жанни Табанець та голови Верхнянської громади Михайла Маліборського. Послугами виїзної бригади скористалось 150 жителів громади. Бажаючі мали змогу безкоштовно зробити швидкі тести на COVID-19, гепатити Б і С, скринінг опитування на туберкульоз та тестування на ВІЛ-СНІД, виміряти рівень глюкози крові, ЕКГ, спірометрію, артеріальний тиск та отримати консультацію фахівців.
Сьогодні в нашому закладі було проведено День здоров'я. Наші пацієнти мали змогу проконсультуватися із вузькими спеціалістами, провести лабораторні тести, обстежитися ультразвуковою діагностикою, провести електрокардіограму тощо. Ми хочемо подякувати Калуському районному відділу обласного центру контролю і профілактики хвороб за організовану акцію. Також хочемо подякувати і обласному перинатальному центру. Їхні гінекологи також обстежували наших пацієнтів.
В обстеженні приймали участь фахівці – кардіолог Надія Рогів, невропатолог Христина Яцик, окуліст Наталія Бук, дерматолог Наталія Лашко, ендокринолог Володимир Гулійчук та гінеколог обласного перинатального центру. Жителів громади безкоштовно вакцинували від COVID-19, дифтерії та правцю. Фахівцями Калуського відділу ОЦКПХ проведено просвітницьку роботу в рамках кампанії наздоганяючої вакцинації проти кору вакциною КПК. Проведено руханку в дитсадочку на тему гігієна рук та відбір проб повітря, ґрунту та питної води для лабораторних досліджень. Проведено заміри гамма-випромінювання та шуму в житловій зоні села Верхня.
Знання, вміння, обізнаність тих спеціалістів, дійсно вони на своєму місці приїхали. Хочу найперше зачну із Надії Володимирівни Рогів, бо <laughs> я так потрапила, ну, у черзі і дуже витримано вислухала, порадила, проконсультувала, виписала лікарство. Потім я пішла до невропатолога. Дуже гарні поради дають лікарі. А ми задоволені. Наші люди би хотіли і щомісяця, аби така консультація виїзна була.